Ліна Костенко. Історичний роман «Берестечко». Уривок. Оце і все. Ця галич над містечком, народе вільний, аж тепер ти віл. Моя поразка зветься Берестечком, на Київ наступає Радзивіл, я вже не я. Мене вже улелекали, вже рука не вдержить булави, куди умерти, з пекла та й до пекла, гармат нема, пропали корогви. Дев'ято сил. Знемігся я потрошку, і рже мій кінь у дикій лабуді, немає війська. Всі у розпорошку, один в біді, один як на воді. Оце тобі супряга з бусурманом, хіба я гетьман, всипище глупот, так дався оморочитись оманом, тепер дивись на Україну, от, дивись, давись сльозами. Був найдужчий, носив при боці шаблю, не стрючок, тепер сидиш самотній, невладущий, і п'єш, як трахтемирівський дячок. Твою свободу охрестили грати, бур'ян в полях, ледь видно архалук, то що ж, тепер цьому народу брати свій кревний хліб у переможця з рук? Хмілій Хмельницький, де твої клейноди, де корогви, де грім твоїх музик, де в битвах завойовані свободи, де твій Богун, Пушкар і Джаджалик? Козак не баба, ох, таки ж не баба, якби під ним не встрелили коня, хіба б поліг від рук якогось драба. Козак не баба, вихрові рідня. Якби не ті заклепані гусари, якби не зрадив хаповитий хан, якби він був ощадніший на вдари мій кривдами рокований талан, якби не дощ, якби не ремст і розбрат, якби хоч трохи глузду під чуби, якби старшини не пішли у розбрід, якби, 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 джмели тютюн, ти божа лялька з глею, ти скинув ярма в різані яри, тепер стерчиш над рідною землею і п'єш, як виворіть корінням догори. Чого ти ждеш? Якої в Бога ласки в твоїх радутах проростає мох? Оце і все. Одна така поразка закреслює сто надцять перемог.